Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Отут на таких мохах можуть рости польські гриби. Їх тут в Степанівці в лісі не так багато, а в Баймацькому лісі їх багато. Так, зараз буду дивитися. Це такий індикатор. Якщо тут появилися польські гриби, то треба йти в Баймацький ліс по гриби польські. Ну вони ховаються, ці хвої. Так. Угу. Угу. Так. Є польські гриби. Ні, це не польські. І це не польські. Це так щось. Це не польські. Похоже на польські. Але це не польські. І це теж такі, це не польські. Я думав, що це польські, але ще польських немає, не виднося. Отакі похожі. Ну тут польські гриби бувають. Вони ще пізніше будуть. Тут то вони ростуть, але ще нема. Це червона сироїжечка. Червона сироїжечка. Це маслючок. Отакий темний маслючок. Так, ще ось другий такий сам. Тут з такою грубою ніжкою маслюки трапляються. Я думав, що польський буде, але польського я не бачу. От не бачу. Так, там ще якийсь грибочок, я подивлюся, що це за грибочок.